Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казочку "Заєць Хвалько". Вмощуйтесь зручніше, готові слухати? Казочка починається. Був собі заєць у лісі. Влітку йому було добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на таку овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітко ворона, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла й на високе дерево сіла, а заєць від собак втік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Дякую за увагу, малята. На добраніч.